Блакитне небо вбирає дитячі душі, з-під завалів будинку солдат виносить життя, у долонях потрісканих з горточки щастя байдужі, їх не врятували ні доля, ні укриття. Обвуглені янголи крила підняли до неба, навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно збирає серця, яким битися треба, в яких було стільки часу, а тепер небуття. Вони досі лежать на грудях у мами. їхні душі м'які і легенькі, мов дим. Вони закрили з собою небо. О праведний Боже, невже ти дозволиш їм захищати нас без меча? І я знаю, Україна таки переможе. Та чи варте хоч щось? Смерті малого хлопча? Дівчинка віночком закосичена, хлопчик у штанці новенький вбравсь, щоб іти в останню путь, присвідчену заревом і вибухом нещастя.